Британська розвідка представила детальний аналіз подій на фронті в Донецькій області, звернувши увагу на значне посилення бойових дій у регіоні Великої Новосілки. Цей стратегічно важливий населений пункт, розташований на лінії фронту з самого початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, знову опинився в епіцентрі протистояння. Згідно з доповіддю розвідки, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська просунулися на північ, захопивши села Нескучне і Времівка. Ці дії дозволяють російським силам наблизитися до Великої Новосілки, посилюючи тиск на українські оборонні лінії. Обидва ці населені пункти мають стратегічне значення, адже відкривають можливості для розширення зони контролю в центральній частині Донецької області. Однак Велика Новосілка вже має свою історію бойових дій. Влітку дві тисячі двадцять другого року російські війська спробували захопити місто, але зазнали невдачі. У двадцять третьому році українські підрозділи змогли повернути собі значну частину втрачених територій, відкинувши противника на південь. Але ситуація на тій ділянці фронту вже змінилася після жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, коли Росія захопила Вугледар, а у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Курахове. Ці успіхи дали можливість росіянам зосередитися на штурмі Великої Новосілки. Пізно ввечері вісімнадцятого січня аналітичний проєкт Deep State повідомив, що російські війська розпочали штурм окремих районів Великої Новосілки. Ці дані підтверджують наявність активних бойових дій, що супроводжуються атаками на прилеглі населені пункти. Попри це, українські сили продовжують чинити опір, застосовуючи артилерію та інші засоби для утримання позицій. Британська розвідка також нагадала, що у дві тисячі двадцять четвертому році росіяни зазнали рекордних втрат серед своїх військ. Грудень став найбільш трагічним місяцем, під час якого загинула чи була поранена рекордна кількість російських солдат. Незважаючи на це, Москва не припиняє спроб наступати, особливо в Донецькій області, яка залишається найбільш нестабільною ділянкою фронту. Окрім того, аналітики зазначають, що поточна стратегія Росії включає прагнення до локальних успіхів, які можуть бути використані для зміцнення внутрішніх позицій і демонстрації сили на внутрішній арені. Це пояснює концентрацію зусиль на таких ключових напрямках, як Велика Новосілка, де успіх може вплинути на загальний хід війни. Українська армія, своєю чергою, демонструє стійкість та здатність до ефективної оборони. Бойові дії в районі Великої Новосілки показують, що протистояння залишається вкрай напруженим, а кожна сторона прагне отримати тактичну перевагу. Складена ситуація потребує від обох сторін значних ресурсів і зусиль, що робить січень дві тисячі п'ятого року одним із найбільш складних періодів у ході конфлікту. Події в Донецькій області підкреслюють, що війна продовжується з великою інтенсивністю. Кожен день приносить нові виклики, а результати битв визначають майбутнє регіонів і лінії фронту. Очевидно, що успіх української армії у утриманні своїх позицій стане важливим фактом для подальшої боротьби за незалежність країни.